Не голосую. Значить, мені не цікаво, що вона голосує. То не, не мої питання, що вона не голосує.
Причини вона не пояснювала. Дякую.
Правильно прокурор підсумував вашу відповідь, що причин, за які не голосує, не пояснює.
У нас одна причина, коли не голосує. Більше у нас інших причин немає, тільки конфлікт інтересів.
Ну, відсутність на робочому місці є причиною, щоб не голосувати?
То відсутність тоді.
Це є наявний конфлікт інтересів, якщо особа відсутня на робочому місці?
Але людина відсутня.
Ну, так вона голосує в той момент?
Але коли людина каже, що я не голосую, ну то я так розумію, я не голосую, значить, в неї конкретно конфлікт інтересів.
Ну, в законі як це значить?
В законі, якщо конфлікт інтересів, не голосую. Депутат не голосує, коли є конфлікт інтересів.
Повідомляє. Як можна повідомити про це? От для вас, як для депутата, це корисно. Як можна повідомити про те, що є наявний конфлікт інтересів? Якими словами це робиться?
Ну, я, якщо чесно, читав, я не, не, не прочитав такого, що я не голосую, тому що я бачу, що конфлікт, ну, що конфлікт інтересів. Я не голосую. Ну, тобто, як повідом... яким чином повідомити, я не знаю, де я маю то прочитати.
Яким чином? Так і сказати, що оскільки в мене наявний конфлікт інтересів, я не голосую за дане питання, оскільки воно стосується безпосередньо моєї премії. Все.
Я не можу того трактувати.
А як ви це трактуєте?
Я розумію, якщо людина не голосує, значить в неї причина на це є. Тобто якийсь конфлікт інтересів.
Ну, сили нема руку підняти, людина не голосує теж.
У нас такого нема, ваша честь.
Все.
Відсутність на робочому місці теж людина не голосує.
Тобто людина не оголошує, що вона не голосує. Я так розумію. Якщо людини немає. Тобто вона відсутня на голосуванні.
Більше запитань немає, чесно. Шимко, маєте запитання?
Ще мене одне цікавить, ще раз хочу, чи під час голосування за мою премію за двадцять другий двадцять третій рік я повідомляла, що я беру участь у голосуванні? Я повідомляла, що я беру участь у голосуванні. Як?
За вашу премію
Так. Як я повідомляла, що я не беру участь у голосуванні? Просто. Ну як?
не голосую. Я пам'ятаю, я не голосую. От такі у нас завжди було. З дві тисячі двадцятого року.
І ви знаєте, і ви знаєте, що це є конфлікт інтересів.
Що я не голосую, значить в мене є... Зрозуміло, що є конфлікт інтересів. Що конкретно, якщо ви мене питаєте конфлікт інтересів, що було сказано слово, ми так, ну, не пам'ятаю, що хтось таке говорив. Не голосую, так.
А яке ваше взагалі ставлення до вашої колеги Шимко? Приязне, неприязне?
Е, Як до секретаря сільської ради, повірте, що досить така ретельна людина, яка, ну, і непогано і виконує свої обов'язки.
То ставлення у вас приязне до неї чи неприязне?
Що, що означає приязний? Я до всіх, до речі, приязний. У мене нема ворогів.
Ні.
Хіба, може, не знаю.
Зрозуміло. Тобто ви приязні до неї? Підстав наговорювати на неї у вас немає.
У мене підстав, щоб когось, ну, клевету, як то кажуть, ну, немає.
Родичами ви не є.
Ні.
В інших будь-яких відносинах ви теж не перебуваєте.
Не родинні відносини, нічого.
Добре. Якщо немає більше питань, можете бути вільні.
Дякую.
Тільки розписку передайте секретарю, підпишіть і передайте.
Я перепрошую, я з хвилювання поставив тут підпис. Можна дату поставити? На другому поверсі.
І підпис там поставте, і дату там поставте.
Я все. Все. Дякую, до побачення.
Бачите. І, будь ласка, наступного свідка приведіть.
Дуже
Прошу, хто ви є?
Дудка Зоряна Степанівна.
Дудка чи Дудка?
Через Т.
Зоряна Степанівна, так?
Так.
Число місяць народження.
двадцять п'ятого нуль п'ятого сімдесят третього.
Когось присутніх в залі знаєте?
Так.
Кого?
Леся Василівна Шимко, секретар Розвадівської сільської ради.
Більше нікого не знаєте.
Так. Ви маєте перед собою присягу свідка, будь ласка, напишіть там свої дані, прізвище, ім'я по батькові, поставте підпис і зачитайте вголос.
Я, Дудка Зоряна Степанівна, присягаю говорити суду правду і лише правду, попереджена про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання і за відмову давання показань, передбачену статтями триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України.
Тобто ви розумієте, якщо будете говорити неправду, це буде встановлено судом, буде вирішуватися питання про притягнення вас до кримінальної відповідальності за те, що завідомо неправдиві показання суб'єкта. Добре, також згідно статті шістдесят третьої Конституції України маєте право відмовитися давати покази щодо себе і членів своєї родини, розумієте це? Розумієте, добре. Так, прошу, вас запросили сюди для того, щоб ви розповіли про події. Знаєте, про які саме події маєте розповісти?
Ну, частково так, так.
Частково знаєте. Бажаєте вільно надати свої покази, чи хочете, щоб вам ставили запитання?
Будь ласка, запитайтеся.
Запитання. Прошу, Шимко.
Зоряна Степанівна, скажіть, будь ласка, з якого року ви є депутатом Розвадівської сільської ради?
Депутатом Розвадівської сільської ради я з дві тисячі двадцятого року.
Е, Скажіть, будь ласка, як відбувається голосування на сесіях ради?
Ну, депутати голосують за, проти, утримався.
Е, Коли депутат ради може не приймати участь у голосуванні?
Е, Коли він, коли в нього є конфлікт інтересів, тоді він заявляє, що він не голосує.
А коли депутат каже, що він не голосує, інші депутати розуміють, що це висловив?
Так, інші депутати розуміють, що, що означає під е, виразом «я не голосую». Вони розуміють, що це тоді ну, не голосує, тому що в нього виникає конфлікт інтересів по даному питанню, хто буде голосувати.
Ще хочу запитати, е, під час голосування за мою премію за двадцять другий і двадцять третій роки, чи я повідомляла, що не беру участь у голосуванні?
Так, повідомляли.
Як саме?
Перед початком голосування Леся Василівна озвучила «я не голосую».
Е, І депутати «я не голосую» е, зрозуміли, про що, чому я не голосую?
Зрозуміли, що ви не можете голосувати, оскільки у вас виникає конфлікт інтересів.
Питань немає.
Прошу, прокурор.
Так. Скажіть, будь ласка, е, чи після е, оголошення е, Шимко про е, те, що вона не голосує, е, відповідно до вимог чинного законодавства, е, при наявності конфлікту інтересів, про це робиться відмітка в протоколі засідання сесії? Чи була зазначена така відмітка?